Боже мій, я нарешті дочекався, щоб забрати цей костюм. Звичайно, я взяв Орфея, тож сьогодні нас очікує геймплей за нього. У мене немає Орфея, тому з тріалкою. Я, ну, ну, я хоч б знаю, як за нього грати. Привіт. Ой, а ось і Гант. Ну, те, що я знаю механіки, це ні про що не каже, але я хочу заагрити на себе Ганта. Може, у мене вийде покайтити. Наяда, правда, не люблю наяду. Може, треба назад дивитися. А де воно? Привіт, наяда. Угу. Наяда, я тебе бачу. Йо, пересете, я ж зараз потону. Ні, не сьогодні. Ем, можливо, це було зайве, це, скоріш за все, і було зайве. Йо, куди? Куди? Куди ти так літаєш? Я ж я не встигаю на тебе подивитися. Ой, Боже, вже полетіла. Ай! Чуть не потонув. А, а хочеш чуть? Я зараз і потону. Ну да. Ну, як я все й сказав. Йой-йой-йой. Давай, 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 давай. Сто відсотків, сто відсотків, сто відсотків. Головне не потонути. Опа. Правда, що мені це дає? Що мені це дає? Що мені це не дає? Ні, відчепись від мене, відчепись. Та що таке? Ладно, <laughs> ладно. Це було очікувано, я... Да. Ревасік, сонечко, я в тебе вірю. Д- давай. Давай. Відчепися від мене, ня! Ну йо, пересете. О, привіт. Боже. Зараз би вижити. Було б непогано. Ем... Ну, можна і так. А куди мені тепер? Я тут просто злив кайтзону.
А я куди я що? А я не можу. Чому? А, тому що... Я зрозумів все. Я... Чому я потонув? Ні, я навіть не встиг покричати. Це якийсь жах. Це... Це жах. Так не піде. Капець. Я думаю, що мені... що мені не потрібна прийма. Все зараз. Зараз точно буде покраще. Я впевнений. Так, а де Гант? А де Гант? О, от там. Це знову наяда. Не те, щоб я дуже хочу кайтити наяду, але хай йде сюди. Наяда, наяда, привіт. Як твої справи? Чим плануєш сьогодні зайнятися? Не проти, якщо я від тебе побігаю трошки? Опа. Я не знаю, що я роблю. Ем, я не хочу потонути. Чуть-чуть. п'ятдесят відсотків ще. Ну, йопересете, хто сюди поставив цю стіну? Я що, коли-небудь просив? Мені здається, ні. Ем, де вона? Де вона? Пофіг, вона мене топить. Де? Де вона? Ой. Йопересете, вона ж щас кільце зробить. Ем... Ем... Ай! Я тону! Я тону! Ні! Я не встигну, я не встигну. Йопересете. Це якийсь жах. Це жах. А ну. Кш-кш-кш-кш-кш. Не чіпай мене. Не чіпай мене. А що це? Що це за повільний перелаз був? У нього дебаф? М-м- І куди вона ділась? Ну, тут. А де? Ага, бачу, бачу, бачу. Йопересете. Ти мене не потопиш.
Все? Відчепилась? Ну, ладно. Тут... М- Ні, вона змінила ціль, да. Тоді я просто в магазин. Угу. Що мені? Я можу взяти пришвидшення і хілку. Ем... Поки вистачить. Тут є якісь скрині, ні? Все відкрито. Ем... О, данжик. О, Рево. Привіт. Привіт. Ладно. А де вона? Угу. Там хтось сидить. Ой, йо, пересете. Ну, вона мене не бачить. А хто там кайтить? Окей. Ем... Ні, їй пофіг. Їй пофіг. Окей. Привіт, Наяда, пішли за мною. Я ж пожартував. Йо, пересете. Флавіла не існує. Ем... Ем... <gasps> Ти звідки взявся? Звідки ти виліз? Хто тебе сюди кликав? Йо. Це жах. Ну, ну це просто якийсь жах. Ну, я не знаю, як це коментувати. Це капець. Звідки він виліз, я не розумію. Ну, ладно. М. Нортон. Привіт. Ти... Ти мене врятуєш? Чи ти будеш тут емоутити? Йо, пересете. Ой! А чому? Чому це так сталося? Ой. <laughs> Ем, мені б зараз відірватися. Ой. Ой! Йо, пересете. А прийми то немає.
Ем, Фаро. Знову ти! Його там не було! Звідки він? Я тільки що туди дивився. Це... Це звідки? Рева, давай, сил моїх більше немає. Ой, ладно. Прийма? Ладно, ладно. Це було непогано. Вона за, за проспектором. Um, привіт. Що мені треба? Мені треба пістолет. М- або парфум, або що. Ну, доволі в першу чергу. Ем, давайте так. Ні, ну почекай, почекай. Ем, у мене ще на один дволін є, але... Шприц. Ні. Немає. А, я, я купляв вже, точно, я вже купляв. Ем, ну, його не вистачить. Його мені точно не вистачить. Ну і ладно. Данжик. А ворота відкривають? Повинні. Привіт! Ну, я в воротах. І на тому дякую. Та ти що? Краса. Я люблю Lakeside в п'ять на п'ять. То хоча б є десь покайтити. Взагалі-то я люблю цей Moonlight. Але не в п'ять на п'ять. Sorry, not sorry. Так, о, у нас Смайлі. Мій син, мій син. Так.
Я просто буду шукати ганта, тому що мені нефіг робити. Ой. <clears throat> Гарда, привіт. А, у нас ще Віолетта, я поняв. Ем... Так. Угу. Вона тут вдвох. Я поняв, я поняв. Ну, може, вони все-таки не будуть даблтімити? А що я зробив? <laughs> Ой, ой. Блін, Флавіо не існує. Йопересете. Просто всі на одне вікно. Ай. Ем... Не знаю, що він збирається зараз робити, але... Ой, окей. Ай, ти чо пуляєшся? О, все, все, сто відсотків. Супер. А, блін, тут немає палети, тут ще й павутиння. Я зараз буду просто в slow-mo. Йо, пересити я вже. Ой, що робити? Боже, боже, люди, що коїться? Що коїться тут? Йо, пересете. А ну киш, хто тобі дозволив? Е, хто тобі дозволив літати на ракеті? Ну, викинь її. Все, капець. Sorry. Да що ти, блін? Sorry. Ладно. М-м-м, а я хотів вирватися. Ну і ладно. Сподіваюсь, це буде нормальний порятунок. Ой. Ой. Ой, що коїться? Ой. Він, він на неї переключився. О, да, супер. Тоді я за Дволіном. М-м-м. Краще там. М-м. О! Рево! Рево, привіт! Мені треба Дволін. О, і гарда тут. Та парасолька. А, Рево. Угу. Чо? А, ну, ладно.
Насправді непогано йде. Можемо до перемоги. Чи хоча б нічия. Вон там парасолька біжить на фоні. Вже хтось ган використав. Давай, ревочко. Так. Рево. Тут трошки смалі. Йо пересете. Я зробив все, що міг. Смайлі. Ти куди? Ой, що? Ой! А це було прям необхідно? Ну і... Ну і чо? А ну? Ти все? Ти пішов від мене? Що, серйозно? І ото треба було всрати на мене блінк, так мене налякати. Тепер просто хиляємося знову. А, він мене може ракетою. А, а я забув. Ні, ні, він мене не ракетою. Він мене просто від руки. М-м- Ой, пересити. Ну да, просто від руки. М-м. Що мені треба? Мені треба швидкість і пістолет. Можна парфум взяти, але ні, хай буде. Ну, то вже кінець матчу. Так. Там парасолька бігає. Oh my God, парасолька, привіт! Йо, пересете.
Так, так. Це мій шанс. О, навіть не в стіну. Ай. Ой, блін, а нафіг я це зробив? Який в цьому був сенс? Пізно. М-м. Що робити? Боже, що робити? Закопати його чи викинуть? Ем... Привіт. О, лікарка. Ой. Дивись на мене. Ну подивись на мене. Красота. Ну куди ти? <clears throat> Це жах. Він не дає себе записати. Ну, ладно. Ем... Що я можу? Ага, прям так. Привіт. Ой. Ой. Ви тут компанією? Ой. Це жах. Ну, знову він не дав себе записати. Так, ем, да, сюди. Прям так. А, і ще щось. Мені не вистачить на пістолет поки. Я прям не знаю. Ем, окей, хай буде. Не знаю. Не знаю. Не знаю, наскільки це мені допоможе. Може, треба парфум купити. М-м- Цей чіпок... Ой! Цей чіпок мені не подобається. Ем...
Так. Ладно, тут довгий стілець. Привіт. О, дякую. Сьогодні без чіпку. Привіт. Давай хилятися. А тупо весь матч хиляємось. Так, ну там лікарка врятує. Ем, на. А? Що це за димова завіса? Йопересете. Ой. Ой, я в слоумо. Ой, мамочки. Ой. Йопересете. А що так? Ой. Ем... Ну, я прям навіть не знаю. Через кого ви злили п'ять на п'ять? Varf in question. Одна надія на парфу. І парасольку. А парасольки немає вже. Ой! Що це за місиво? Ладно, до побачення. Не цікаво. Це якийсь жах. Поки я монтував це відео, мені придбали Легу на парфу. Тож, звичайно, наступного тижня вас очікує геймплей за неї. А стосовно геймплею Орфея. Я люблю за нього грати, у мене його немає, але іноді беру за тріалки. В цілому, у мене залишилася остання дедукція на нього, яку я ніяк не можу виконати, хоча вона максимально легка, просто мені не щастить. Але, але, із плюсів геймплею на Орфеї, якщо ви не вмієте дивитися назад, пограйте на Орфеї, бо по-іншому ви грати ніяк не зможете. А так, всім дякую за перегляд, очікуйте геймплей Парфи. І, як завжди, побачимося за тиждень.
Good. Oh, you found your moo. Good job. Where'd that come from? Oh, wow.